Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Привіт, малята! Я розумне лисеня. Пропоную вам логічні завдання. Ось перше. Подивіться і скажіть, що тут зайве і чому? Светр, футболка, куртка – це одяг, а босоніжки – це взуття. А що тут зайве і чому? Капуста, помідор, огірок – це овочі, а вишні – це фрукти. А що тут зайве? Зайвий голуб, бо він не іграшка. А що тут зайве? Зайвий шоколад, бо ми його їмо, а не п'ємо. А що тут зайве? Зайвий чай, бо ми п'ємо його тільки гарячим. А що тут зайве? Зайва буква М. Скажіть, будь ласка, а що тут зелене, але не круглої форми? Так, це фарба. А що з цих предметів жовте, але не квадратної форми? Так, це сонечко. А хто тут зайвий? Зайвий жучок сонечко, бо він червоного кольору. Перше завдання виконали, пропоную друге. Подивіться і скажіть, тінь яких тварин ви бачите?
Це була тінь слона, коня, ведмедя. Скільки носів у двох слонів? А скільки крил у трьох пташок? Скільки лапок у двох мавпочок? Як ви думаєте, а хто де живе? Бджілка живе у вулику, собака у будці, рибка у акваріумі, а пташка у шпаківні. Під ялинкою не росте квіточка, а під березою не росте грибочок. Що ж там росте? Ось вам третє завдання. Приготуйтеся. Треба батон розрізати на три частинки. Скільки разів ми відріжемо ножем? Щоб вийшло три частинки, треба відрізати два рази. Зробимо бутерброд із ковбаси, сиру, солоних огірків, помидорчика. А скільки ковбаси, сиру, огірків, помидорів треба, щоб зробити два бутерброда?
Готові слідуючі завдання. У Богдана сьогодні день народження. До нього прийшли друзі. Подивіться уважно і скажіть, а скільки років Богдану? Богдану сім років. Подивіться, скільки свічок на торті. А зараз завдання на увагу. Подивіться і запам'ятайте, хто що тримає. Що тримав цей хлопчик? Так, яблуко. Що тримала ця дівчинка? Так, тістечко. А що було у руці цього хлопчика? Так, літак. А що було у цієї дівчинки? Так, санчата. А що було у цих малят? Так, кульки. А ось і останнє завдання. Подивіться, який гарний кольоровий парканчик. Але не вистачає двох елементів. Знайдіть їх. Ми знайшли правильний елемент, і кольори йдуть по черзі. А тут який елемент паркану треба вибрати? Шукаємо елемент, який треба поставити. Подивіться уважно. В нас є чотири різні башточки. А якої башточки немає в нижньому рядочку?
Молодці, малята! Ви і справді розумні діти. До побачення!